Мої вітання, це Астрофеномен, з вами я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні до нас долучається Володимир Бадіян. Будемо розмовляти на різні теми, тому не перемикайтесь. Ну і, звісно, підтримайте нас лайками, коментарями і вашою підпискою.
Пане Володимире, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно приємно вас бачити сьогодні. Нарешті ми з вами зустрілися. Вас дійсно зачекались наші глядачі, адже питань просто море. І перше, найголовніше запитання, яким буде для нас, для всіх завершення року для України, які ключові моменти іще не встигли відбутися, що має однозначно іще втілитися в реальність до кінця року і безпосередньо, можливо, буде в тому числі щось хороше.
Ну, наступний місяць, грудень, він такий буде затяжний, я б сказав. От, і якісь будуть у нас, ну, затяжний чого? Того, що це, ну, карта, вона така з, з рухомими, з фіксованими знаками, означає, що все буде рухатись не так швидко, як би хотілося. От, і цей, цей місяць, <clears throat> як і наступний рік, ну ми поки про місяць скажемо, він буде під покровом Сатурна ходити. Тобто Сатурн буде мати сильний вплив. А Сатурн – це планета, яка не поспішаючи рухається, помаленьку рухається. Ну, тут Сатурн, Марс теж відповідає за, ці, за цей місяць. А от Сатурн все-таки це не швидко, помаленьку, і також Сатурн любить, щоб все було відповідально і чітко. От, і Сатурн означає старший, тобто треба буде брати до уваги те, що хочуть люди, ну, скажімо, чи країни, бо це в контексті країни, які старші за нас або мають більше впливу, да? Тобто ми будемо відчувати залежність і вплив від других країн. Але для того, щоб вирішити наші питання, нам треба буде підтримка партнерів. Особливо тих партнерів, які до нас добре е, е, розположені, так? Які добре до нас відносяться, це як Англія, ну, в які, скажімо, на, в нашій темі, да, більше, ніж, наприклад, інші. От, це, як я називаю саме країни, від яких може більше залежати, ніж, наприклад, від інших країн, там, які трошки менші, да, по, по своїй силі, <clears throat> такі як Польща, там, вони теж зацікавлені в гарному вирішенні в нашій перемозі, скажімо так. Через це ми бачимо в цьому році, це, ой, кажу, в цьому році, в цьому місяці важливо буде, буде зараз, скаже, примінити весь досвід, який в нас вже був. І в нас буде, оскільки Сатурн, то він буде випробовувати. Відповідно, якщо ми дивимося на Зе Ес У, бо це теж ну, у нас з якої сторони не дивитися, то треба дивитися на Зе Ес У. От, то ми бачимо, що Треба буде досвід, який має Зе Ес У, скажімо так, якось правильно розповсюдити <clears throat> в самій Зе Ес У. Да? Тобто, зараз цей місяць про те, щоб якось розширити досвід хороших бригад, на, наприклад, на ті бригади, які менш ефективні і так далі. От якісь у нас будуть трансформації йти в цьому плані, і це буде початок в цьому місяці, це не значить, що воно за місяць відбудеться, але початок, який буде поданий і покладений, який буде на протязі року трансформуватися. Я так думаю, що це буде, ну, помилки, помилки, по-перше, будуть опрацьовуватися, які в нас були зроблені, і, і, робили, і робляться, да? І, і що все-таки буде змінюватись в хорошу сторону. От початок має бути в грудні. Якийсь закон прийметься, чи, можливо, буде оце, що я, я тільки от недавно побачив, що хочуть зробити е, бригада, ну, не, не бригадний, а трошки вищий рівень, тобто з, команда, чи як воно називається, не буду спекулювати цим словом, бо <clears throat> ну, тобто хочуть трошки більший рівень зробити, ніж бригадний. От. І це, це теж має велике значення, тому що це буде корпуса, да, то хочуть робити корпуса, я так дивлюся, да? Відповідно, це, це для нас, наскільки я так дивлюся, ну, з своєї сторони я просто можу сказати, що потрібні реформи і трансформації в армії. З астрологічної точки зору, які ці трансформації будуть, то вже, вже самі вони будуть бачити, е, говорити. От про ці корпуса вже давно говорять, і я бачу, що реагує, є певні, ну, певна реакція йде. І ми ще колись, по-моєму, рік чи два назад, ну, я пам'ятаю, ну, точно рік назад, якщо не більше, дивилися, що має бути якась пере... Ну, що в армії є певний момент, що має бути перестроєний, перебудований, так? Як він має працювати. Це ще було б до наступу Росії, це ще до двадцять третього, до двадцять четвертого року. От, того, що йде вже цілий рік. І зараз, ну, тобто цей місяць буде перший момент зв'язаний з, нов, ну, скажімо, такими не, не поспішаючими, але нововведеннями. Я бачу, що все-таки буде підсилення Зе Ес У. Це підсилення може бути зв'язане з тим, що будуть передавати, ну, дозвола, вже нам дають деякі є моменти, що ми можемо стріляти далі. Я зараз про армію говорю, да, і про фронт. От, стріляти, наприклад, що ще може по, по території Росії стріляти, і наскільки я дивлюся, що зараз успішно там і по аеродромах вони б'ють і так далі. От, з другої сторони, це буде для нас, для простого населення, це буде складніший місяць, в якійсь мірі, того, що Росія і їхня сторона буде якраз більше по нашій інфраструктурі вистрілювати. Вони там цю ракету зробили, да, кедр, чи як він називається, горішок. От ця ракета, е, ну, я взнавав, дивився ці всі моменти, да? У мене трошки така спеціальність технічна, в плані електронно-технічна, мені цікаво теж дивитися якісь моменти, але тим не менше, дуже добре Аділь Устам Заде е, про це розказує, і він каже, Хто хоче подивитися, точніше, да, оці всі воєнні характеристики, можна поди-, що їхній оцей титр, він не такий, ну, більше описаний, більш така, якби, описаний мається на увазі, при, при, прикрашений для своїх саме більше, щоб боялися, да? Ну і для нас, і для світу. <clears throat> От, тобто Росія, Росія буде, більше я бачу, що буде більше обстрілів. Те, що вони будуть наступати, так, не будуть наступати, але я бачу, оця сила зе ес у, це значить, що таке сила зе ес у? Це значить, що сила опиратися в зе ес у цього місяці повинна бути більше. Тобто, значить, щось будуть передавати. Ну, передавати за кордоном. По моїм підрахункам, по-моєму, в грудні, я дивився, чи Південна Корея, чуть не сказав Північна, да, буде нам передавати, ну, буде, чи є велика ймовірність того, що вона буде нам передавати зброю, і це якраз десь в грудні повинно відбутися. Кінець цього місяця в грудні. Ну, в крайньому разі, це має бути період до інаугурації Трампа. Бачимо. От. Що тут ще можна сказати? Населення, да, це я вже сказав, що буде обстріли і взагалі ці от рейди, різні Т Ц К і все остальне, це буде воно продовжуватись. Не бачу, що воно зменшиться. От, ну, можливо, трошки до Нового року, хіба що під Новий рік зменшиться. От, ну, тема така, як в нас завжди є, тобто в нас буде шостий дім тут сильно активований, то це значить, що боротьба, війна, шостий дім – це Росія, в даному випадку наші вороги, які, ну, армія, на яка нас нападає. От, і відповідно шторми далі будуть, ну і плюс сьомого грудня десь Марс ретроградний, він там цілих два місяці ретроградний, що не більше, сімдесят п'ять днів, по-моєму. От, і він, а це для нас, він буде по нашому першому дому йти, тобто це знову буде більше обстрілів, грудень, січень буде більше обстрілів, більш така накалена ситуація буде на фронті. От. Але Сатурн вийшов з ретроградності п'ятнадцятого листопада, і, відповідно, ми вже все-таки повинні трошечки, ситуація буде покращуватись. Ну, як, дивіться, слово покращуватися, значить, що ми зразу будемо вигравати на фронті там і так далі. Скажімо, ми будемо призупиняти їхній наступ. Призупиняти. Я не бачу, що на Запоріжжя. Вони повинні там дійти до Запоріжжя. Ну, в крайньому разі, це ми дивилися в розстановці. От, е, якщо буде таке питання, я прашно зроблю, бо питання поки що такого не задавали, через то я кажу тільки інформацію з розстановки. Е, буде якесь там, може, вони можуть ближче дійти, ну, ближче там на процентів десять від цієї відстані, що вони зараз. От, ну, плюс-мінус. <clears throat> От, але Не повинно бути, що вони там зайдуть кудись в великі міста і так далі. А в принципі, досить точно і прашна, і розстановка показали, що от Мирноград, Покровськ, да, тобто тоді, коли ми думали, що вони там йдуть кудись, я дивився, що ні, вони зупиняться. Зупиняться, ну, там, правда, з півдня пробують, от, ну, тим не менше. Тобто, ще один момент, в принципі, я бачу, що він є, тобто нам дозволили по їхній території бити, і ми теж бачили, це теж в розстановці видно було, що, що це буде дуже сильно підтримувати і Курський напрямок наш, да, тобто там, де наші війська взяли їхню територію під контроль. Ну, це теж буде певне оце погодження. От, що ще можна сказати про місяць, ой, про грудень, да? Тобто у нас він йде, якби місія місяця, так скажемо, чи енергія місяця, якщо правильно сказати. Енергія місяця зв'язана, ну, три планети – Сатурн, Марс і Раху. Хто знає астрологію, да, то есть розуміє, що це планети не самі, самі важчі. От, е, хоча Сатурн добре розміщений, Марс не дуже добре, Раху добре розміщений. Це значить, що все-таки буде сила у нас. Сатурн дуже добре в четвертому домі розміщений, значить, будуть якісь перемоги у нас і на полі бою. Відвоювання якісь, е, великі чи маленькі, не можу сказати, що великі, Сатурн дасть невеликі, але все рівно повинно бути в цьому місяці. От, е, і е, енергія Раху стоїть, е, скажімо, так, зараз я перепрошую. Енер-, так, енергія Раху стоїть, е, зв'язана з мас-медіа. Раху – це ілюзія. Ну, Раху – це таке, правильно, така енергія е, і ілюзії, і такого баж-, одержимості, правильно українське слово, та? Тобто одержимість чимось. Раху, він дуже хоче щось мати. І Раху в рибах стоїть, це значить розширення, і це значить, що, ну, якби канва цього місяця, ключ, якому буде цей місяць, це в такому, багато буде ілюзій, багато буде якихось сподівань, багато буде страхів, так далі. Тобто Раху він дає, багато накручування буде. Тобто зараз буде ще п'ятий дім, це значить багато інформації буде йти, такої, що дуже важко буде зробити якийсь висновок. От, і ця вся інформація давить на людей, на свідомість і так далі. Ну, через те просто старайтеся не зразу вірити всьому, що буде, законові і так далі. Що ж там буде прийматися чи обіцятися через, через деякий час тільки треба робити, перевіряти це все, не, не спішіть зразу вірити тому, що буде, що будете бачити. Бо дуже буде серйозна маніпуляція, робота зараз з нашою свідомістю. Це в нашій державі, це ми не говоримо про щось інше. Це, це буде і з всіх сторін давити на свідомість. Ну, в принципі, я не думаю, що більше, ніж воно ніж воно було. І значить, у нас якби характер місяця, да, він ще зв'язаний з, ще один з моментів, зв'язаний з володарем переміщення, з Ваю. Ваю Дев – це Бог вітру. Він е, зв'язаний з, з рухом, з вітром, з диханням, з натхненням, з пошуком, з перемінами, да, і е, подорожами. Да. Тобто зараз якраз я вже, вже мені задавали запитання про закон про переїзди, хто, верніше, хто буде, хто може з України їхати з чоловіків, якщо буде демобілізація оголошена, хто не може бути, так далі. Тобто там буде якийсь момент. Тобто питання взагалі рухів, переміщень по країні зараз буде підніматися. Е, і тут також е, переміни, також ваю, це означає переміни, бо там, де дихання змінюється одне на друге. Тобто цей місяць щось має змінити. Змінити, і тут, в принципі, пише е, зцілення, зцілення, пошуком зцілення. Тобто буде реальний пошук, як зцілитися в ситуації. Зараз ми побачимо, цей місяць покаже, які, які зусилля будуть направлені, в яких сферах на те, щоб щось шукати, щоб вирішити питання з територіями, щоб вирішити питання з, з армією, як вона структурована, з, з мобілізацією, правильніше сказати. От, тобто зараз будуть такий місяць і рік, він буде не тільки місяць, а цілий рік, оцей от з грудня по грудень наступного року, він буде зв'язаний з вирішенням питання з, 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 зі змінами. Тобто має бути рух, має початися якийсь реальний рух всередині. От, ну це один момент. І Раху у нас знаходиться ще в одному градусі, який в нас показує, теж він знаходиться в градусі, який відповідає за володаря транспорту, Вахі. Вахі – це, це транспорт. Е, і, відповідно, подорожі. Це значить, що м, я думаю, що вже в цьому році, в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну не в цьому, а двадцять, на протязі року з грудня двадцять четвертого по грудень двадцять п'ятого, або частково, або щось буде вирішено питання з, чи відкриття границь. Тому що тут переміщення є. Тобто на протязі року, скоріше всього, що може бути пере-, відкриття границь і буде дозволено якійсь частині населення, не знаю, чи всім чоловікам, ну, жінки то і так можуть їздити, при, а чоловікам переміщатися. Тобто, можливо, дуже понизиться планка того, хто може їхати, хто не може, да, там, чи хтось частково мобілізований, чи частково придатний, там, і так далі. Чи, ну, не знаю, тобто щось в цьому, в наступному році буде вирішуватись, а в цьому місяці це питання буде, ну, якось прийматися, чи е, про нього багато будуть говорити. <clears throat> От, ну, тим не менше, це якщо ми говоримо, і також це питання буде з транспортом. З, транспорт, чи, скажімо, техніка, як нам дається, можливості для війни, це теж воно сюди буде в наступному місяці, я думаю, що нам буде щось давати. Щось таке цікаве, що нам потрібне. <clears throat> Так, ну і що я ще дивлюся по місяцю, можна подивитися, якась така ситуація, яка повторяється з нашим, ну, нашим, з владою, з народом, з баченням війни, вона якось вона застрягла і ще поки не рухається, вона зараз ще не зрушиться. Може, трошки під кінець цього місяця і під кінець двадцять п'ятого року е, буде деяке розуміння, як далі, що далі робити.
Пане Володимире, дуже дякую. Досить, в принципі, зрозуміло все ви розповіли. І також дуже хочеться зрозуміти все ж таки по двадцять п'ятому році. А наскільки буде цей рік для нас успішним, наскільки буде цей рік кращим за минулим, або навпаки, можливо, він буде складнішим за дві тисячі двадцять четвертий?
Ні, в нас повинен бути легший, не складніше, а навпаки простіше, якщо так відповісти. От, е, і він перспективніший, тому що у нас Сатурн, це саме основний момент, Сатурн не по восьмому дому. Е, крім там Плутона, Нептуна, Урана, вони теж міняють знаки. От, але Сатурн йде по восьмому дому, і е, Сатурн йде по, по Водолію, переходить в Риби. Переходить він е, в квітні, березні-квітні наступного двадцять п'ятого року. Мені карту відкрию, щоб я так по пам'яті десь не то щось скажу. Так, і Сатурн може... Сатурн однозначно буде, ну, тобто двадцять п'ятий рік для нас повинен бути в кращу сторону. От, перспективніший, краще. Зараз я відкрию нашу карту, де то вона у нас, от вона. Я, от, я дивлюся по карті референдуму по першому, перше дванадцяте дев'яносто перше, двадцять нуль нуль. Карту двадцять четверте нуль восьме дев'яносто перше теж. Ми дивимося вісімнадцять або вісімнадцять тридцять. Там спірний час. От, дуже такі авторитетні люди, наші вчителі, вони трошки по-різному кажуть на півгодини, через то я цю карту не беру в розгляд так е, сильно. Але от е, всі передбачення в основному я роблю по цій карті. До речі, по цій карті зараз е, цю карту взяли в Індії, там попросили мої учні, поїхали туди, там хтось навчається зараз Бхаратія Відья Бхаван, це доктор Рао школа, і, і вони там зараз по цій карті теж аналізують. Правда, я ще <clears throat> не знаю, які в них аналізи, що вони будуть давати, які передбачення. Значить, у нас Сатурн йде по восьмому дому, він у нас почався з двадцять третього року. Валерія Залужного, Валерія Залужного теж приблизно в цей час почався поганий період. Це моє дослідження його карти. От, у нього зараз немає карти, але ще, по-моєму, ще трошки в нього цей поганий період, а Раху йде під період по часу народження.
От, е, який я вичислив, це чисто моє дослідження. Да? І я дивився, що в нього, як тільки почався поганий період, нас теж, ну, Збройними силами управляє, значить, і всієї, всієї країни пішло десь кудись не туди. От, але, ну, це воно співпало, не то, що в нього там так мало бути, скажімо так, воно не може по-іншому. А в нашої країни, поки, коли Сатурн перейшов в восьмий дім, от, е, я думав, що, що це Водолій, все-таки кращий знак цього, але восьмий дім. От, е, і дуже хотілося цієї перемоги, яка прям, напевно, оце бажання перемоги, воно, перемоги чи хоча б зупинки війни, воно не дало правильно проаналізувати цей восьмий дім. Восьмий дім – це війна. Це війна, страждання, проблеми, це взагалі дно гороскопа. Ну, скажімо, щось таке дуже глибоке, щось таке дуже довге, трансформаційне і важке. Да? Це дім трансформації, тобто наша країна буде мінятися в цей час, і вона змінюється, і території почали змінюватись, з однієї сторони щось прибавилось, десь відбавилося, так? От, і, і цей період Сатурна, ну, це трансформація всередині країни, і зараз ми бачимо, що питання все-таки помаленьку, помаленьку, ну, армія, хоч щось, якісь ті корпуси, вони щось хочуть робити. <clears throat> Поки що, ну, не тільки армія буде. Це почнеться з армії, але воно, трансформація буде і в самій державній структурі. Вона так, ця структура не залишиться в нашій країні. От, зміниться, ну, вона дуже помалу буде мінятися, <clears throat> ще помаліше, ніж армія. Значить, у нас, виходить, Сатурн виходить в дев'ятий дім, а це кращий дім для нашої, для нашої країни. І, відповідно, ми будемо... <clears throat> Дев'ятий дім, це значить, що можливості нашої, ну, якби нашої країни, вони стануть значимими. От я казав, з'явиться світло. Тобто Сатурн виходить в кращий дім. Сатурн – це карма. Сатурн – це ситуація в Україні, взагалі кармічна ситуація, яка давить. Якщо Сатурн покращується для нашої країни, покращується ситуація в країні. Тут, ну, якби прямий зв'язок. От, а він покращується, так що ми повинні вже пом... не зразу Сатурн дає, правда, помаленько. Через це, на жаль, може прямо з весни воно не почнеться так, як би хотілося, але він по чуть-чуть, по чуть-чуть буде давати покращення. От, і Сатурн другому в цьому дев'ятому домі буде стояти два з половиною роки. <clears throat> Це значить, що покращення вже в нас, вже перспектива є велика.
Дякую вам, Володимире. Ну і ключове питання, чи можна все ж таки навчитися астрології?
Ну, <clears throat> можна стати дайвавідом. Дайвавід – це людина, яка дайва, знає божественне. Да? Тобто астролог, астрологія не просто для того, щоб передбачати, астрологія для того, щоб людина зрозуміла себе, більше зрозуміла себе. Тобто частина астрології, одна з восьми кваліфікацій астролога – це психологічна ability, тобто кваліфікація психолога. Є базова кваліфікація, наприклад, астролог, любий астролог повинен знати базову психологію. Це ще чотири чи п'ять тисяч років назад прописав ну, Варахаміхіра тисяча сімсот чи тисяча дев'ятсот років назад. Це переписав свої, переписав в своїй книжці Бріхаджатака чи там Бріхат Самхіта, по-моєму. От в якості астролога один з них – це психологічна здатність. Да? Тобто людина повинна розбиратися в людині, якщо для людей робиш і так далі. Через це астролог, він, астрологія – це якби посягнення себе, своєї природи, роз, розібратися з собою. Це не просто вміти консультувати. Вона, це якби астрологія – це і психологія. Тобто людина, це робота з людьми, це глибока медитація, це шлях г'яна-йоги. Г'яна – це знання, тобто посягнення себе, других людей, концентрація. Це дає концентрація на людях, концентрація на зірках, концентрація на божественному. Постійно маєш контакт з божественним, да, з, того, з тим, як працює система. Що таке карма, <clears throat> що таке воля, да, як е, бачиш тонкі якісь речі, да, тобто астрологія показує. От. І через то людина хоче, не хоче, вона коли з тим працює, вона змінюється. Астрологія іменно для цього. Саме перша астрологія, як казав один наш вчитель, Сундарам, вже його покинув тіло, от, він казав, що астрологія можна зрівняти як ліс і будинок, якому ми строїмо, в лісі цьому ми строїмо будинок. Ми вирубуємо дерева, дерева, так далі, ну, на лісі там може, наприклад, садок якийсь. Ми вирубали дерева, построїли будинок, і коли будинок побудований, більше рубати нічого не треба. Так? Другими словами, <clears throat> астрологія дає можливість, тобто людина, коли стає астрологом, не треба дивитися, ну, астрологом певного рівня, там четвертого рівня, він стає ясновидящим. Астролог – це саме ясновидящий, ясно, яснознання дається людині. Ясновидящий може бачити, може знати. Астролог може не дивитися в карту, може знати. Так само по знакам можна орієнтуватися і так далі. При піднятті енергетичного рівня можна бачити, скажімо, деякі події, не тільки події, програмувати своє життя, програмувати свій день, можна бачити, програмувати або бачити, які він буде. От. Через це астрологія, вона і... Хтось просто зараз думає, що астрологія – це передбачення, що там, коли ти на, чи будуть діти і так далі. Це не є функція основна астрології. Основна функція, щоб людина розвивалася. І бачила себе, своє життя, бачила, куди йти, як на... І, скажімо так, бачила карму, що астрологія показує, що все визначено в нашому житті. Ми думаємо, що щось ми можемо, людина може піти не туди і так далі, але людина може прожити своє життя в трьох гунах, тобто прожити возвишено, а прожити дуже так, мати можливість їх не використати, <clears throat> або використовувати так собі. Через то астрологія може підказати деякі речі. Ну, це от про астрологію.